Добрий день. Я дуже хочу подякувати своїм підписчикам, які мають можливість хоч що-небудь з мого досвіду взяти для себе, для того, щоб їм було легше пройти ту дорогу, яка їх роз'єднує, ще не з'єднала з Творцем, і де можна, як кажуть, допомогти собі краще зрозуміти, куди мені йти. Тому що є таке поняття, як заблудилась людина. А коли блуждає душа, їй може тільки підсказати, поки вона ще блуждає, чужий досвід. Тому що свої досвіди вона може показати ті, які ще по ту дорогу, де вона йде. І то, якщо ще ми не досягли, то ще не вважається досвід. Це просто може бути навіть і помилка, може бути пів досвіду чи ще якось небудь. І от я таку зложила схему такого, і я причеплю в описі, підкріплю, щоб кожен міг знайти себе, на якій він ступенці свого розвитку, де він знаходиться, і як для того, щоб пройти, що спочатку треба проходити, що потім, після, як знайти свої стани душі, як увійти в пробудження, як увійти в просвітлення. І як потім в кінці віддати ці всі свої, як кажуть, досвіди, які чужі, тому що ми всі, коли йдемо до Бога, ми користуємося чужими досвідами. Якщо б ми нічого не читали, нічим не інтересувалися, нічим себе не програмірували, то ми би ніколи і не дійшли до Бога. Всі знають, що дитина маленька, яка починає ходити, вона починає, як би сказати, переймає. Ну, спочатку вона приходить тільки вона і Бог, яка зв'язана, це повністю, а потім вже тато з мамою передають її оті всі свої програми свого земного життя, де вона стає такою ж подібною на них, звідки й несе оцю усю інформацію. І от, так як я вже казала, спочатку для того, щоб відштовхнутися від чогось, потрібно прийняти себе. Прийняти себе з всіма своїми гріхами, <laughs> як кажуть, помилками. А для того, щоб прийняти це помилки, ми повинні знати, що це за помилки. Помилки – це ті, які нам передають батьки, коли вони від своїх батьків, ті від своїх батьків. І так оті покоління нам передають всі свої погані сторони і хороші сторони.
І коли ми це все, цю дорогу кармічні ці, ми повинні відробити, нас доти не пропустять на чисту дорогу, доки ми не закінчимо цю карму. Тому що карма – це є космічні закони, які Вселенна записала їх там, і вона їх не пропустить, тому що це все написано, як кажуть, на небесах. А що там уже написано, то ви вже його звідти не вирубаєте. Його треба все одно, карму треба пройти. І от зараз той період, коли люди в темпі вальса проходять оці карми. Потім іде душа. Наша іде, коли ми проходимо карму, ми підходимо ближче до своєї душі і впускаємо туди Творця, світло Отця Небесного, любов і радість. І цим світлом, цією любов'ю ми розтоплюємо своє серце і звідти перетворюємо, як кажуть, Отець Небесний нам перетворює всі наші темні сторони, які у нас є. Він перетворює це все в любов і світло, і радість, щастя, благополуччя і процвітання. І це, як би сказати, і це займе дуже багато часу, тому що цю всю карму, яку ми мали, Отець Небесний нас, як кажуть, прийме, але її треба буде пройти в трансформації. Ці трансформації можуть тягнутися роками, тому що якщо би зразу на людину гопнуло отаке велике, яка та трансформація, людина би і не винесла, і не перенесла, тому що ми не знаємо, що таке це, що у нас там у нас є. Коли ми про це не думаємо, ми думаємо, може, то й нічого не було. Ну, от я хочу такий приклад маленький. От, наприклад, у вас в кого є сестра, в кого є брат. І ви щось там у нього, з ним якусь зділку робите. І вам може і приснитися, і вам навіть серед вулиці можете стати, що він сказав, коли чи ти прийдеш, коли ми це завершимо, чи коли цю це. Ви це все відчуваєте. А хто це відчуває? Це відчуває ментал, який відповідає за ці думки. І от коли ви на якомусь там менталі, ви сказали, допустим, що я тобі обов'язково це зроблю, а потім ви по якихось причинах ви з ним не зробили це, що мали зробити. І ви думали, ви забули, а він то не забув, чи вона.
І тут починається ота якраз темна енергія. Ага, обіцяла, а не зробила. І тоді вам прийдеться, і це буде там рости, воно буде приумножатися, там ще хтось на якомусь астралі хтось щось відложилося погане, там той ментально, той так обманув, чи щось, чи тут ще. І тут це ментал забивається повністю і переходить в якусь проблему, переходить в хворобу. І коли людина чітко знає, що сталося, вона раз-два повертається, і це все проходить. Через що кажуть, пчихнув знак того, що ти когось обідив. Значить, треба зразу продумати, і кого то я міг обідити, пробач, пробач, пробач мені. Це якщо ви не згадали, але якщо ви згадали, то треба зразу піти і вияснити, от що то я так розпчихався. І любі, це немає нічого такого простого. І потім ми знаємо, що все копиться на астралі. От астрал це ділиться на, як кажуть в народі, пекло. Це не пекло, це тяжке наше життя, де нас окружають погані люди, і ми в тому числі, і де нам дуже-дуже важко жити. От, і практично це кого пече, кого це, кого що, це дуже-дуже тяжко. І є таке слово, як рай. Це теж такого виміру, як рай, немає, але це люди, де живуть, де в них все прекрасно. Знаєте, вони дійсно відчувають себе як в раю. Вони, бачите, мають і гроші, і можливості, і щастя, і все, і вони знаходяться в раю. Тому що їхні батьки, їхній рід їм це заслужив. А в ті, хто внизу, їхній рід їм не заслужив, або по якихось причинах вони від'єднані від свого роду. І тоді обов'язково треба підтягнути свій рід до себе. Тому що не може бути, щоб ви дійшли до цього часу, і ваш рід повністю знецінився. Таке не буває. Знецінили ми тоді, коли ми своїми батьками недовольні. Ми думаємо, вони такі, вони сякі. То, що їм було погано, ми ще наоборот їх доб'ємо, приб'ємо і тому подібне. І тоді, коли ми розуміємо, що наш рід відстає по якихось причинах, тоді ми починаємо копатися в собі. І кожна одна людина, вона знає навіть, ну, як би сказати, без всякого мишлення, що всі кажуть, навіть це передається по роду, це родові, це родове, це родове. І що таке означає родове? Що один рід не справився, другий рід не справився, і третій, і це є вже, як кажуть, смертельно, тому що такі недуги, вони дуже важко лічаться. Саме легше це в теперішньому часі. Натворив, справив, пішов, накололи пару укольчиків, дали, осознав що-небудь і вже вдома. От це називається теперішнє це.
Помилки, а такі вони доста довго лічаться. Значить, треба піднімати весь отой по вертикалі свій цей рід кармічний. І там справляти помилки. А справляти помилки дуже легко. Дуже-дуже. От якщо мене болить голова, значить, я не туди йду. Значить, мені треба розвертатися, значить, я зовсім не туди йду. І якщо в мене болить яка печінка, це я дуже злюсь. Значить, я злюсь на все, за будь-що в мене не виходить, я зразу йду в зло чи в ревність. От печінка ще може боліти, це ревність. Серце, це значить, я всіх жалію, я така добра, я добріша від Бога. Та що там Бог? Богу не жалко ні сусідки, ні нікого, ну а мені це просто жаль. Це жаль, це теж дуже погано. Ну і так кожний крок свій аналізуючи, ми доходимо до того, що ми... Зараз я подивлюся ще свою підсказку тих станів душі. Це во. І що ми вже якби готуємося до пробудження. Ми зрозуміли, що ми вже виправляємося, хочемо йти все-таки до Бога, і ми тоді йдемо до цього, говоримо з Богом, приймаємо Бога в себе, віддаємося Богу. І тоді у нас йде такий як зв'язок з Богом починається. І ми починаємо тоді загружати. Загружаємо в першу чергу свої оці аспекти, як кажуть, різні аспекти вищих тіл. От ми загружаємо там це, і ту безусловну любов, і ту світлову енергію всередину себе, і всі світлові свої тонкі тіла, світлові вищі тіла. І коли ми вже починаємо світитися, так як ми раз загрузили в себе, потім вже все навкруг себе ми загружаємо, загружаємо. Це значить тонкі тіла, це значить рідню загружаємо цих, як, ну, дітей своїх, всіх, з ким ми маємо які-небудь зв'язки. І тоді ми гарно вже проходимо на вищий етап цього, як на пробудження. Тоді, коли ми виходимо на пробудження, значить, ми вже повністю розуміємо, що ми є іменно ота частинка Бога, і що коли ми з'єднуємося з Богом, це ми вже все і нічого разом з тим, тому що в океані одну каплю вже ніхто не знайде, тому що душа стає така велика, що її вже не осягнути. І тільки тут на землі ми бачимо себе таку маленьку, як би сказати, душу маленьку, яка теж нічого вона, тому що вона без Отця теж ніщо. І тоді ми з'єднуємося з Отцем і Небесним, і Він дає нам творчество, Він дає нам силу, енергію, Він дає нам різні ці напрямки, тому що це все ми приймаємо від Матінкої Божої, тому що і вона нас благословить, і Отець Небесний благословить, і Дух Святий благословить, тому що ми з'єднані, як кажуть, як чоловіче і жіноче в єдності Божественного Духа. І ми стаємо одним цілим, і тоді ми відчуваємо силу землі, силу природи, силу земного щастя, тому що ми з'єдналися з ним. І тоді, коли ми вже з'єднуємося з Творцем, і тоді ми навіть замічаємо, як ми самі стаємо гарніші, що ми навіть такі не були, як ми самі стаємо добріші, що ми такі не були, як ми самі стаємо розумніші, тому що добрий це, як кажуть, віддав посліднє, а це не можна посліднє давати, <laughs> посліднє треба приумножати, а не віддавати. Людина, яка віддає посліднє, вона ніколи нічого і мати такого великого не буде, тому що вона не понесе то все велике. Тому я хочу сказати, щоб для того, щоб ми зрозуміли, що цю дорогу, яку ми йдемо до Бога, вона, <clears throat> як би сказати, вона дуже важка, дуже така, з одної сторони, дуже легка, тому що підняв руки, так як дитина до тата й до мами тільки підніметь руки, і вже її взяли на руки, все, вже всі проблеми закінчені. Ну, але у них прямий зв'язок з татом і з мамою. Ну, але як та дитина, яка не має тата і мами, а їй теж треба любов. І хто їй ту любов дасть, і вона не має до кого підняти ті ручки свої золоті. Ну, от, і ми теж, якщо ми не повністю від'єднані від Бога, то Він зразу нас тут і зразу чує. Ну, якщо ми повністю від'єднані, Він нас не чує. І нам важко, допустимо, скільки багато дітей, які не хочуть учитися там, де їх силою запхали, їм дуже важко. Ну, батьки настояли, ламаючи їхню судьбу, і вони бідні потім самі мучаться, і самі і батьків мучать, і всіх. Я теж знаю одну свою знакому, яка дуже хотіла, щоб її дочка закінчила духовну академію. Вона дуже співала гарно, такий мала голос дзвінкий. І вона плакала один рік і другий рік: "Я не можу тут вчитися, забери мене звідси". Вона так плакала, що зійшла з розуму. От, і тоді вже сталося то, що вже сталося. І через що ми повинні, як кажуть, душою жити з діточками своїми, з батьками своїми, знати, що Кожна душа йде по своїй дорозі, і кожна душа по-другому це відчуває. І якщо є у цьому переході 10 ступеньок, перший, другий, це цих 10 ступеньок, невідомо хто на якій котрій стоїть ці ступеньці. І той, що з першої ступеньки доказує щось тому, що в 10-й ступеньці, це значить тому або падати вниз, а той так туди не вискочить ніколи. Так що ми повинні все-таки більш брати і це самі покладатися на себе і знати, на якому місці і де ми знаходимося, де ми стоїмо, де ми вже можемо, де ми знаємо, що ми звідти не злетимо. Тому що, знаєте, ні одна людина, яка вже вийшла з астрала нижнього, ні одна людина не захоче туди вернутися, в то пекло, тому що там люди всі з темною енергією, де люди всі, як би сказати, ну це величезний досвід. Я хочу сказати, я пробула цих 33 роки в цьому самому дні пекла, ну я отримала там величезний досвід, такий досвід, що навіть словами не передати. Там, коли навіть я йшла на роботу, мені навіть приснився такий сон, що я йду і стоїть там впереді, якби там директриса, яка мене взяла на роботу. І по одну сторону і по другу стоять, ну, ці штат весь її, як кажуть, руководящий. І я посередині йду, і всі тримають, хто кота величезного, хто собаку, які зашкірились, так, знаєте, на мене. Ну, все на ланцах тримає, все на ланцах тримає. І вони йдуть, і я через ту прямо, як, щоб вони мене не зачепили, не вкусили. І я туди прийшла, де вона так усміхнено і радо мене зустрічала. Це. І тоді тільки я, ну і не кажучи, тоді були навіть такі випадки, що якщо б мене була не курірувала оця директриса, то вони б мене точно з'їли, тому що вони вміли робити різні-різні гадості. От, наприклад, я в кабінеті склала меню, по якому там будуть, як би сказати, якісь міроприємства проводити. І перед самим тим, як ми маємо піти і договоритися, обговорити цей проект, у мене його хтось забирає з стола. Як я можу сказати, хто чи що? Ясне діло, я була в шоці, я пішла, сказала, він пропав. Ну, вона зразу зметикувала, вона вміла так і шкафчики повикидувати, і все повикидувати. І вона находила, і такі нотації читала, що мамо дорогенька. Так що, якщо б мене там не вели в отім І я би звідти по своєму характеру не виповзла, тому що мені потрібно було, як я зрозуміла, набиратися мужності, стійкості, знаєте, вміти протистояти всім стихіям. Тому що коли ми такі добрі, то ми нічого не зробимо, ми взагалі нічого не зробимо, ми взагалі нікуди не прийдемо. Треба вміти сказати ні або так, як каже Господь тепер, каже, кожен має мати границі, або так, або ні. А немає такого, що там, а я не можу, бо то ж то, а я не можу, чи а я хочу то, чи не хочу. Це має бути або так, або ні. Або ти берешся за ту роботу, або ти не берешся. І рішати таким, як кажуть, як Господь рішає, або так, або ні. Навіть неправильно, навіть якщо ми знаємо, як Ісус Христос ходив по землі, і як бігали люди за ним, і як кричали, він навіть не звертав увагу. А чому він не звертав, як ви думаєте? Тому що в них були дурні запроси. Він же то знав, він же читав їхні думки, тому що він з бібліотеки Акаші користувався знаннями, чистими знаннями Отця Творця Абсолюта. І він знав за кожного, там не було, що він за когось не знав, він знав за всіх, тому що він мав величезний туди доступ, йому Отець Небесний все довірив. І тоді, коли він же нікому не відповідав, він же не допомагав, допомагав всім підряд. А чому він не допомагав всім підряд? Адже він міг і злічити тоді всіх. Ну він не злічив, тому що ті люди не хотіли. От чому ті люди його і розпинали? Тому що вони вважали, яка чим людина, яка не розуміє, тим більше вона хоче себе утвердити, що вона все знає. І коли людина така сама, як це, вони будуть дві спорити, двоє, поки чуби собі не надруть. Але коли людина розумна, вона ніколи не буде спорити з тим, якщо вона бачить, що він не знає. І я все приводжу приклад, як мій внук, коли ще до школи <laughs> ми з ним вчилися, і коли я його спитала, там, ну, грубо говоря, 2 плюс 2, і він такі очі круглі зробив і каже 5. І він чуть не нападав на мене, що то також 5. Потім ми двоє сміялися, тому що там є підтвердження, можна взяти зошит з другої сторони, і там написано. Ну, він ще того не знав. Але я маю на увазі, скільки таких людей, які будуть доказувати то, чого не знає. І ми знаємо, маємо прямий доказ, як жорстоко люди хотіли смерті Ісуса Христа, який прийшов в життя, і він тільки любов, дарив любов, він тільки допомагав, він давав всі-всі знання, він виложився, як кажуть, по повній програмі, тільки людям бери і впускай в серце своє Отця Небесного. Не надійся на когось, що хтось краще тебе приведе, а надійся тільки на себе.
І тепер я, користуючись цими знаннями, які дав Ісус Христос, користуючись даром тих досвідів, яких я набачилась по своєму життю, які я сама пройшла, які я сама виповзала, вилізала хоч звідки, і не було кому руку подати. Був один такий випадок, це тайга. І коли у мене оцей приступи, коли у мене були, і я вийшла з автобуса, нікому навіть нічого слова не сказавши, я зайшла в ту тайгу, і я лежала невідомо скільки. І так як тепер пам'ятаю, що коли я прийшла до себе, я лежу, і мужчина підходить до мене та каже, тільки тихенько, тихенько встаємо і йдемо за мною, не оглядуйтесь, не оглядуйтесь, йдемо за мною. І я не знала, навіть я так і не бачила, це тільки з його слів я зрозуміла, що за мною було, що я лежала прямо коло цілого кубла отих змій. Ну, вони мене, бачите, не зачепили. І коли я знаю сама, що коли є якась біда, коли людина не контролює безконтрольно, вона завжди хоче забитися в якийсь кут, сховатися і там провести це сам на сам з собою у той час. І тому я вам усім бажаю. Я вам скину оцю в описі, оці всі сходинки, і кожний побачить, де на якій він ступенці цього. І якщо з кимось щось буде резонірувати, так що себе відчує, де він знаходиться, так що пишіть, я буду дуже-дуже рада. Я дуже взагалі рада, що ви в мене є, що ми говоримо на такі інтересні теми, які нам дають можливість, як кажуть, стати краще. Тому що, бачите, зараз який час тяжкий, які повені йдуть, а другий рік по прогнозах усіх це буде ще набагато більше. І ми не знаємо, чи що буде на другий рік, але ми знаємо, що якщо ми не підкріпимося світлом, любов'ю, радістю Отця Небесного, то з нами все може бути. Ну, якщо ми будемо світлом, любов'ю, радістю, то нам нічого не страшне, ніякі, ні погоди, ні непогоди. Нам все буде, нас Бог буде захищати, і ми будемо спасені, тому що Бог своїх людей не лишає. Це я вам точно кажу, тому що я була в таких ситуаціях, де кажуть, це вже живим звідти не вилізеш. <laughs> Ну, я благодаря Богу вилізала. Навіть коли той самоліт падав, ми сідали, і самоліт падав, а я спала, і я їхала зі своїм сином. І коли я приходжу до себе, і я кажу, а де ми? А він каже, я кажу, то ж не Радужний, бо то є в аеропорту, я кажу, то ж не Радужний. А він каже, так то, каже, Сургут, то ми падали. Я кажу, як падали? І то дійсно нас зустрічають вже і скорі, і це, і ну, все пожарні, що лиш не хочете. Ну, І самий командир зайшов, знаєте, в салон і сказав: "Я вас поздравляю з новим народженням". Знаєте, як це було приємно, тому що у нас їхала там впереді, і я сама бачила, ми з сином це бачили, їхала монашка, яка так сильно молилась, вона взагалі очі звідти не відводила. Мабуть, вона нас і відмолила там всіх, тому що, спасаючи себе, вона спасла і наш самоліт. Так що я вам дуже дякую за прослушку, за все, так що будемо надіятися і вірити, і знати, що ми з Богом, і що нас Бог нікому не віддасть, Він нас поведе далі, і в нас буде все-все-все прекрасно. Дуже дякую за те,